чотирнадцятого вересня до Львова завітав Сергій Волинський, позивний «Волина», один з командирів оборони Маріуполя, герой України і виконувач обов'язків командира тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. В рамках відвідин зустрілися з Марком Марченком, засновником та сі і о SENSAR Development, які активно розвивають новий напрямок соціально відповідального бізнесу. В цю програму входить будівництво нового сучасного реабілітаційного центру в Брюховичах, інтегрованого у комплекс, який будує Сенсар. Сергій Волина і благодійний фонд «Сталеві» беруть під громадський нагляд будівництво центру і підписали забудовником «Сенсар» меморандум про співпрацю між благодійною організацією та девелопером, у якому зафіксували участь та відповідальність у цьому проєкті. Військовий, який брав участь в обороні Маріуполя та пройшов полон, знає потребу в реабілітації захисників. Волина певен, що українські герої заслуговують на гідні умови лікування та відновлення. Споруджувати реабілітаційний центр у Брюховичах планують, узявши за приклад досвід Національного центру реабілітації Unbroken «Незламні», що вже працює у Львові на базі першого медоб'єднання. Адже від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну тут вже пролікували понад одинадцять тисяч поранених українців, серед яких триста п'ятдесят дітей. Серед напрямів роботи центру реабілітації – реконструктивна хірургія, ортопедія та протезування. Кількість українських військовослужбовців, що потребують відновлення, щодня зростає. Проходити реабілітацію за кордоном є змога далеко не у всіх, тож гостро постає питання відкриття власних центрів, які повністю забезпечать наших воїнів медичними послугами від психологічної терапії до хірургічних операцій та протезування. Також компанія планує передати десять мільйонів гривень на будівництво місцевої школи як внесок у розбудову соціальної інфраструктури Брюховичів. На будівництво реабілітаційного центру «Сенсар» виділяє один і сім мільйонів євро. Це гарний приклад соціально відповідального бізнесу.